Мені завжди цікаво, якби в нас було куча приманок. Скільки, скільки б більше щук би на них клюнуло, тому що оця остання моя щука, вона ж придавила. Вона зацепилась. Тобто вона крутиться, але їй не, не то.
По-перше, більше. Зараз це сезон.
Ну, ну так все, на що клює, все, на що клює, тільки на лакіджо.
І на судак, і на судака теж.
Все.
На судака теж треба більше. Судак може клював би, надо біг, що я про бігами там? Надо здоров'я.
Угу. Ну, у мене немає такого, у мене четверка один є, і то він такий ніякий.
Надо було ці трольні попробувати силіконки.
Та була в мене мисль, вони там так запаковані, що.
Судак теж був там. Ранній ужин.
Поздний ужин, ранний обед.
Я ж пройшов глибину, пішов по свалу вверх. Дійшов до десь до шести метрів. Ще свал далі йшов, я остановився. І ми тянули, проходили дно, виходить. Ну що, хотів окуня поймати. Спеціально взяв легенький, легенький грузик. Ну, удар явно не окуня був. Матьорий хищник. Отаке.
Первый пошел.
І нижню часть свала. А коли я вже весь цепи вийшов, то я вже получився на дні.
На, на канаві.
На канаві.
На дні ми весь час.
І із-за того вже нельзя було вверх тягнути.
При такому короткому дні, в принципі, можна на один день їздити.